Премудрість прості, висловимо Святого Євангелія мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, як хліб життя батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їсть, не вмер. Як ви віруючи, що з неба, то їсти всіх хліб, житиме повіки.
Що я дам твоє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатися між собою, кажучи, як той може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете його крові, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той живе життям вічним, і я воскрешу його в останній день.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвятая Владико, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слугами праведних Душу раба Твого спаси упокой, і збережи у блаженній житті, у тебе твого Боже, у Твоє місто спочатку, Господи, і всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, у мирі Твого відпочинок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти сидиш на небо зійшов, і суть розрішив за мене, сам душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, чудове мене породила, коли щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі новопреставленого слуги Божого воїна Андрія і за блаженну пам'ять його, щоб проститись від всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, о Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолімся. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу Ти дарував. Сам Господи, покой душу усопшого раба Твого новопреставленого воїна Андрія. У місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки текла болість, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчинене ним, словом або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила не згрішила б, ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда віки, слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій, новопреставленого слугу Твого, Твого воїна Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, нове Єрусалиме, слава Бо Господня тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю Смерть подолав, і тим, що в життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав, тих, що раба життя дарує істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всіх апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душу раба Твого новопреставленого воїна Андрія, що переставився від нас в оселях праведних оселе, новлені Аврааму покой, і до праведних причислив нас помилуй спасе, як благий людинолюбець.
О блаженні Господі, вічний покій подай, Господи, без новопреставленого Господи Твоєму воїну Андрієві, і сотворимо вічну пам'ять Христос воскресе.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося одному воскресенню.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочиває, Христос воскрес. Сьогодні парастас по вісімнадцять нуль нуль вдома. Завтра похорон о третій годині.
То нас буде заїжджати. Так. Може, трошки було швидше.
Я ж так просила Бога.
А він у хаті вже.
Він у хаті, Аня. Я ж так просила Бога.